Олійник, я проживаю на Львівщині, ну, тепер Яворівський район. Е, так, з такою капсулкою я, ну, з такою капсулкою я почала знайомитися десь приблизно рік тому. Ну, в соціальних мережах, напевно, в Фейсбуці, почитала, подивилася. Ну, зайшла, загуглила, почитала склад, ну, потім мене зацікавила ціна. Ну, і я на деякий час залишила, бо подумала, що це не для мене, по ціні, і там, ну, думаю, ну, якась незнайома людина там, чи, ну, рекламує, не знаю людину, ну, і важко так. Потім за якийсь час я зайшла в TikTok, побачила Олю Яремчук, яка вела, якби, стрім. Вона розказувала про свої результати, потім розказувала результати людей. Ну, і я так, ну, якби зависла на цьому стрімі, і мені стало дуже цікаво. Вже я так більше, ну, дивлюся, та сама капсула Елео вісім. Ну, і я почала їй писати в прямому ефірі. Написала, що хочу ваш номер телефону, мене цікавить ця капсула, мене звати Галина. Ну і Оля мені каже, ти ще, ви ще скажіть, а звідки ви? Я кажу, Львівська область. А вона мені пише, ви ще скажіть, що з Мостиського району. Я кажу, та, з Мостиського району. Мені очі загорілися, вона каже, бо я теж з Мостиського району. Думаю, ну, людина не чужа, вже мене більше зацікавило. І, ну, і я з нею здзвонилася потім, ми переговорили і так я в неї замовила цю капсулу. Але чому я е, хотіла, якби, ну, шукала собі вирішення? Тому що в мене була е, проблема по здоров'ю. У дві тисячі шостому році в мене був поставлений такий діагноз, як е, фіброзно-кістозна мастопатія обидвох молочних залоз. Е, ну, це була тоді ще в цей час була одна киста в одній груді. І протягом цих років у мене вже були кисти в обидвох грудях, їх було дуже багато, це був полікистоз. І ці кисти досягли, самі більші кисти, це були чотири сантиметри. І, ну, не знаю, хто, в кого була така проблема, то може мені поспівчувати, це дуже болюче, особливо перед місячними, груди набрякали, дуже ці кисти були болючі, до грудей неможливо було доторкатися. Ну, мені дуже важко було з цим жити, і я протягом всього життя шукала собі вирішення. Один, один раз в рік це було точно обстеження в мене. Два рази мене відправляли в онкодиспансер тут у Львові. Це був дуже такий важкий психологічний процес для мене.
І, ну, там брали такі пункції, мені було то, <laughs> ну, я дуже переймаюся такими процесами, ну, але то недовгий такий, якби через п'ять хвилин вже був результат, але я психологічно дуже важко це переносила, і в мене получався гіпертонічний криз. На наступний день відразу в мене був гіпертонічний криз від перенесених стресів. Так. І, ну, і я завжди шукала собі вирішення, лікарі мені назначали різні там такі медичні препарати, я їх приймала. Ну, я не можу сказати, що не було полегшення. Було полегшення тільки це, що в мене були неболючі. Мене, якби, напевно, приймала три місяці, на третій місяць, напевно, вже трошки менше боліли мене груди, ну, було легше. Але це не, ну, мені не проходили ці кисти, мені лікарі завжди говорили, що ну, нема, напевно, препарату, щоб ці кисти пропали. Просто ми облегшуємо цей процес і, ну, і треба за цим слідкувати завжди. Ну, ну, я завжди шукала, багато бадів приймала, багато баночок в мене стояло і так собі ніби полегшувала свій стан. Але коли я от почала приймати цю капсулу, капсулу я почала приймати, споживати, тобто споживати, бо це їжа, двадцятого березня, і ну, я ж так не буду подробно розказувати детально. І в червні місяці я побачила, що в мене, ну, немає кист. У мене просто їх немає.
Робили У З Д?
Але дуже гарний результат.
Е, ще О З Д не робила, але про, <laughs> наскільки я знаю, що я їх завжди, ну, <laughs> ну, якби, ну, то ж неможливо на чотири сантиметри кисти не, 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 ну, не знайти.
Ну, на ощупь. Мгм. Відчували.
Ну, зараз буду їхати десь собі, спланую, якби, поїздку. В, я їжджу завжди отут в Параскеві, клініку Параскеви, зроблю собі обстеження, вже буду мати якби до і,
Підтвердження.
Мгм.
і та, підтвердження.
Угу.
Я тут, е, ну,
А як ти себе почуваєш зараз? Ну, з клітинним харчуванням?
ну, е, що ще хочу розказати. Я е, йшла з тою капсулою, йшла до вирішення тої основної проблеми. Я рахувала себе, що я здорова, мені нічого не бракує. Е, <laughs> і в мене були завжди постійні панічні атаки.
Мгм.
Мене супроводжували протягом життя панічні атаки, але я не знала, що це таке. Ну, я думала, що, напевно, якусь зміну погоди мені таке відбувається.
Угу.
Але ці панічні атаки, особливо весна, осінь, вони в мене були постійні. Мені повітря бракувало дихати, в мене була завжди така посилена тахікардія. Ну, напевно, місяць часу воно так тримало мене, ну і потім якби покидало, так що ніби йшло на полегшення. Зараз в мене панічних атак немає, в мене немає тахікардії, в мене покращився настрій, в мене помінялися думки.
У мене немає хронічної втоми. Ну, я завжди, ну, якби зранку вставала і вже втомлена, вже в мене не було сили. На роботу прийшла, напевно, вже друга година, я вже хотіла спати. Коли приходила до хати, ну, фізично я на роботі не працюю, у мене робота там, ну, з комп'ютером ніби там, ну, так. Але я вже була замучена, я вже нічого не могла робити, я вже нічого, ну, мені вже не було нічого навіть, ну, не було цікаво. Зараз я лягаю спати, ну, пізніше, як десята година, і я не хочу спати. Я не можу лягтися спати, ну, насправді. Сплю дуже файно. Після оцього е, екселеру, як я почала його споживати, то я взагалі дуже файно сплю. Вчора тако як лягла і зранку проснулася, напевно, в тому самому положенні. І так думаю собі, чи я поверталася, чи я не поверталася, ну, одним словом, в тому самому положенні. Ну, і я дуже задоволена, я дуже задоволена в першу чергу своїм основним результатом, який я хотіла вирішити протягом всього життя. Бо мені було дуже психологічно важко, а зараз мені настільки файно. Ну, і я рекомендую всім, дослухайтеся, хто не вірить, то повірте. Я теж, ну я так коротенько скоротила, бо коли я почала приймати, я по половинці капсулки почала приймати. Потім були навіть час, коли я була за кордоном, я навіть по третій частинці брала. І коли я почала приймати, бо то половинку капсулки висипаєш на ложечку, і вона така нефайна, ну, на смак.
Гірка.
Вона така противна мені була. І я собі так думала, напевно, якусь, якийсь лохотрон точно. Купила якусь капсулу, не знаю, що це таке, не сказала нікому в хаті, ні чоловікові, нікому. Я просто сама собі таке рішення прийняла, що я хочу вирішити свою проблему. Ну, але насправді це дієвий продукт, і дослухайтеся, хто ще, ну, не вірить. Слухайте.
Ні, на той час була гірка, тепер стала, ви цукру даєте?
Так. А, те, а тепер вона мені така класна, направду.
М, Сама смачна.
Я навіть її розсмоктую, і, а я ще забула, в мене герпес пройшов, він мене супроводжував, ну якби весна, осінь, ну і протягом року, то він був в мене, ну, три рази то точно, ну, три рази точно був.
От-от.
Стоматит, ну, отаке малесеньке пошкодження, якби травмування слизовою зубною щіткою, десь там мені з'їхала щіточка, думаю, ну все, вже буде в мене стоматит. І то так було.
Мгм.
Тепер вже нема. Не, не, ну, не, ну, не утворюється стоматит, навіть в, в
Нема.
Супер.
таких отих, такі ті моменти. А ще забула сказати, у мене з дитинства був якби з шлунком проблема. І печія була постійна. Ну, то недавно мені, якби я відчула вже цей результат, у мене вже немає дискомфорту, з шлунком у мене вже все класно. Так. Може, ще якісь там забула такі.
Прекрасно.
То...
То скільки часу пройшло?
А, о, зараз, і ще спина.
З лютого, так?
Дуже мене боліла спина ось з тої сторони.
З березня, здається.
Зранку, зранку п'ята година мене вже піднімало на рівні ноги. Я вже не могла спати, я думала, що в мене з печінкою проблема. Я, ну, то вже було давно, коли я поздавала аналізи, зробила якби обстеження, ну, тут все нормально, аналізи в нормі, все нормально, думаю, ну, не печінка. Ну, Ем ер те я не робила. Думаю, може якісь протрузії, бо якби грижі, то було б, може, а може, і, ну, не можу сказати, бо робила тільки обстеження тазобедрених кісток ем ер те. І мене не болить спина. Я можу спати, мене не болить. Це теж шикарний для мене такий результат. Ну, мені дуже файно. Рекомендую всім попробувати, бо як не спробуєте, не будете знати.
Дуже гарно.
Там.
А споживаю я таку капсулку з двадцятого березня. Два місяці я робила перериву, бо я приїхала за кордоном, мені закінчилися капсулки. А потім я хотіла зустрітися з Олею Яремчук, бо не хотіла вже, ну, якби по пошті, щоб вона відправляла, я хотіла переговорити з нею так, поїхала в Трускавець, ми переговорили, і я вже тоді зареєструвалася і вже, та, і вже тепер на постійній основі споживаю.
А ви тільки ті продукти три чи ще щось?
Я тільки ті споживаю і тепер Редженер споживаю, імунокод теж.
Редженер. Угу. Угу.
Ну, якби пробувала всі, але ну, то, що на постійній основі, то я сказала, що я споживаю.
Ага. Угу.
Бікардіо пробувала це теж.
Ну, то ви все попробували.
Ну, і, <laughs> так, так, дуже задоволена.
Так.
Так що, люди,
Гарно.
Молодець, Галина.
дослухайтеся, це дуже класно.
Дякуємо, що поділились.
Зараз на цілій.